ПАМ'ЯТАЙМО.
Пам'ятаю.
Пам'ятаємо.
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 Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо. Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо.
Як згоріле насіння, спить в землі покоління, спить в степах і болотах, і в холодних широтах.
Сплять в землі і воді, сплять старі і молоді, сплять сумні і веселі, сплять двори і цілі села.
Сплять і губи, і коси, поцілунки і роси, сплять пісні і надії, і тривоги, і мрії.
Як згоріле насіння, спить в землі покоління, і, долаючи путь, оглянись, не забудь. Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання для тих, хто не дожив до наших днів, для тих, хто, попри всі старання, до кінця дожити не зумів.